Коли тобі було років п'ятнадцять, а мамі твоїй чуть-чуть за сорок, вона бувало каже татові: "Коханий, ти тут приглянь за всіма, а я до дівчат схожу, погуляєм трошки". І от ти дивишся, як оця пожилая женщина, мать твоя, іде. Ви тільки представте собі, гулять. От нахалка, їй за сорок, а вона гулять. Ужас! У свої двадцять п'ять ти ридала в туалеті, бо молодость кончилась, жизнь не началась, і попереду лиш тлен і незворотність піздєца. Десь під тридцять після зачетного дівішника із подружкою під п'яту годину ранку ти зрозуміла, що молодость це даже очень ого-го. Главне, щоб печінка видержала, і голова не боліла, і вранці на роботу, і ой, всьо. За рік тобі сорок, і ти, може, даже напишеш книжку «сорок или як дівчонки тусують». А тоді ще п'ятдесят і еге-ге, йоп твою мать. Так от, девичники, що я вам скажу? Девичники в двадцять і в сорок отлічаються тільки качеством закуски. Уявіть собі компанію дівчонок около сорока і нагальна потреба влаштувати отой девичник. Запомніть, якщо для девичника у двадцять треба три бутилки водки, батон і пачка майонезу, то в сорок ви купите два види віскі, три види шампанського, червоне, біле і розове на всякий случай. І, звичайно ж, ви приготуєте дефлупе, якусь страшно ізискану штуку, але будьте готові, що в результаті всі вишукані дівчонки, ікони здорового образа жизни жертимуть исключительно солоні огірки і салат белочка. Ну, це отой, що сироп, часник, яйця і смертельна доза майонеза. На девичниках сорок плюс-мінус всім уже похуй, якої красоти ваш кавалер, яка зарплата і скільки стоять твої черевики. Бо всі вже пару раз ходили заміж за видатних красавців і за народних артистів, тричі построїли і розваляли свою кар'єру, улізли в один пожизненный кредит і з загадочним лицом уміють куплять Зару в секонд-хенді. Главне на цих девичниках не піднімати тему веса. Вес – це болюча тема для дівчат усіх возрастов. "Ой, Наташа, яка ти красива. Девочки, скинула вісім кілограм. От сучка. Ведьма якась". Першою темою зазвичай іде сводка новостей. Хто кого де бачив і з ким, і якої унилості було лицо у бывших. В процесі може оказатися, що один і той же самий бывший може бути у половини присутствуючих, і тоді вспливають самі інтересні события. "Помню я того Серегу. Такое. Ніхера се такое двадцять сім сантиметрів. Ой, чим ти міряла? Я лінійкою почти двадцять вісім з половиною. Боже, це ж орудие убийства. Я ж кажу, такое". Потім можна ще згадати бывших своїх бывших, позвонить по скайпу бывшої общого бывшого Марінки, яка на іншому краю світу і саме на важному совіщанні. Потім виникає срочна потребність у колективній консультації гінеколога чи косметолога.
Девочки, а давайте ще кардіологу позвоним. Нє, кардіологу не надо, це вже старость. Давайте вип'єм за молодость. Боже, мені ж завтра печоночні проби здавать. Так от, про випивку. Якщо на початку дівішника всі істинні леді п'ють тільки красне для давлення чи біле от давлення, то під кінець з незмінним смаком ітиме навіть мамин первак для розтирань і проти артрита. Незмінна тема теперішні і їхні мами. Не бійтесь, дівчонки під сорок обично уже навчилися розбиратися в чоловіках, і теперішні у них прекрасні і доблесні мужчини. З їх мамами окрема історія. Коливання емоційних історій може бути від святая женщина Галина Семеновна до «а моя на юбілей дорогий подарок зробила». Духи «Красная Москва», капронки виробництва чулочної фабрики «Красна зірка» із трьома стрілками, почти не ношені. Тут ще може оказатися, що у пари дамочок була одна і та ж сама свекруха. Тоді можуть бути зачетні історії, бо окажеться, що Оксану, яка була сучкою криворукою, і ще п'ять років потом ставили у приклад Ленки, як женщину, неймовірно хазяйновиту. І от найголовніша тема про вот это вот все это. Света, я от і досі не можу понять, це в тебе грудь чи лівчик такий? Ой, девочки, усе зразу. Ех, повезло тобі, грудь є. Ага, а ти пробувала по стадіону бігать, коли попереду тебе шостий з половиною? Детка, запомни, ти собі бюстгальтер у любому переході за двадцять гривень купиш, а моє творення парашутного спорта стоїть як резина на Мерседес і продається лише в одному магазині на весь город. Та-да, або от коли у тебе упругий молодий любовник, і він отак откидає одіяло в пориві страсті, а в тебе одна мисль: Боже, де мої цицьки? Наливай. Ні, дівочки, я так більше не можу. Як же мене задовбали оці одинокі волчари. Знакомишся, а він такий: прости, крошка, я одинокий волк, я не хочу тобі портить жизнь. Тому давай будем вот это вот все это без этого вот этого всього этого. І шо? І ти така: мій бідний одинокий волчара. Мені кажеться, що у жінки є якийсь вроджений інстинкт спробувати приручити хоч одного одинокого волка за всю жизнь. Тільки у тебе цей інстинкт поламався, і це вже десятий одинокий, мать би його так, волчара. Но на самом же деле оказується, що той вовк ніхера не одинок, і його вже давним-давно приручили. Отак от ти внезапно у Фейсбуці знакомой своєї знакомої бачиш фотку, а там той одинокий волчара в образі домашнього котика наряжає йолочку зі своєю кошечкою. І така пастораль, що аж очі вилазять. Пишеш йому, що за хуйня? А він отвіча: я ж говорив тобі, що зо мною тяжело, а без мене невозможно.
Козёл, наливай. А я чесна женщина, я три місяці без сексу. Ужас. Може, тобі Едуарда завести? Есть Едуард, хороший Едуард, як у Сереги. Ага, п'ять скоростей, подогрев, музика і подсветка Лас-Вегас. І що? І нічого, я з нього батарейки достала, щоб тонометр поставить. Возраст девочки всегда бере своє. Давление, зуби, личный гінеколог, личный кардіолог, помідори на городі, козяча шерсть почти даром для світера коханому, сотня в'язаних носків для хлопчиків на передку, тисяча штук пряників для тих же хлопчиків. Але поміж отого всього залишається завжди отой запал в сраці, через який била мене мати березовим прутом. Є ще багато сил кохати і закохувати, навіть попри сто разів розбите серце. Лишається місце новим пісням, новим віршам, червоній помаді, сміливим вчинкам, неймовірним танцям. І мить, щоб посеред дівішника позвонить коханому і сказати: "Нічого не сталося, все добре, я просто хотіла сказати, що дуже тебе люблю".